Привіт, мене звати Ліза. Я учениця Чернігівської загальноосвітньої школи номер сімнадцять. Цього року я переходжу до п'ятого класу, а тебе запрошую до першого класу.
Привіт, мене звати Ангеліна, я учениця четвертого класу. Мені дуже подобається моя школа, тому що тут найкращі вчителі та всі мої друзі. У цій школі навчалися всі мої рідні: мама, дядько та навіть бабуся.
Добрий день, мене звати Тім. Це всі мої однокласники. Людмила Павлівна – моя вчителька та друга мама. Вона добра, розумна, енергійна, творча, любляча та завжди усміхнена.
Я хочу познайомити тебе зі своєю першою вчителькою Людмилою Павлівною.
А чи пам'ятаєш ти, яким ти прийшов до першого класу?
Це не вигадка, не казка, що вже рік на першокласник. Хоч портфелик мій будолашка, а в портфелику буквари, а в портфелі акварелі, та ще й зошитів десяток, та дві книжечки веселі, про птахів і про звіряток.
Добрий день.
Добрий день.
Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Натан.
А в якому класі ти навчаєшся?
В першому класі.
Скажи, чи подобається тобі навчатися в першому класі?
Так.
Чому?
Тому що я дізнався, чого я не знав ще.
Хм. А чи знаєш, ким станеш в майбутньому?
Я думаю, що я хочу стати програмістом, як мій тато.
Добрий день, мене звати Саша, я випускник дев'ятого класу. У майбутньому я хотів би стати адвокатом, бо це для мене перспективно та актуально. Я вдячний цій школі за отримані знання, та я запрошую першокласників вступити до нашої школи.
Сімнадцята школа – це тепла школа. І тепла вона не тільки через те, що у наші класні вікна світить сонечко з самого ранку до полудня, а через те, що наші вчителі зігрівають своїм теплом кожного учня. І це надихає дітей до життєвого успіху. Наші випускники люблять школу, завжди приходять до неї і навіть грають у футбол командою сімнадцятої школи на футбольному полі. Запрошуємо вас до першого класу сімнадцятої школи. Діти, а що для вас сімнадцята школа?
Це наш дім!
Серце моє.